Чотири нових автобуси закупили для шкіл Могилів-Подільської громади. Діти, які ходили пішки з віддалених сіл до навчальних закладів, тепер їздять новими шкільними автобусами. Минулого року міський голова Геннадій Глухманюк передав два транспортні засоби Броницькій гімназії та Серебрійському ліцею. Цьогоріч ще два отримали – ліцей номер 1 Могилева-Подільського та Слободо-Шлишковецький ліцей. Саме у Слободі Шлишковецькій навчаються діти з шести навколишніх сіл Грушанського старостинського округу. Відтак новий автобус дітлахам був необхідний. Він комфортний та пристосований під потреби людей з інвалідністю. Придбали транспорт у співфінансуванні міської ради та освітньої державної субвенції.
Заплановано з управлінням освіти це забезпечити всі заклади освіти шкільними автобусами, які мають вчасно перевезти дітей до школи, звести дітей з різних населених пунктів, щоб діти отримали гарні якісні знання.
Для наших діток це велике щастя. Тому ми вам дуже вдячні за цей подарунок.
Діти щиро раділи такому подарунку. Кажуть, автобус зручний та комфортний, зі старим не зрівняти. Купівля нових шкільних автобусів стала ще одним позитивним результатом командної роботи міської ради та Вінницької ОВА у напрямку покращення освітніх умов Могилів-Подільської громади.